Вітаю всіх! Сьогодні я хочу на дачі висіяти квіточки. Ось такі купила. Тут бордюрки підбивають ними. Такі вони низенькі, будуть плестись. Ці високі намальовані. Це буде сухоцвіт. Навіть колір не міняють зимою, якщо поставить букетики, він не змінює свій колір. Ну і такий айстрочки такі. Ще мені ось подарували, написано подарунок, набір насіння. Це тут гірочки і матіолу. Матіолу теж треба висіяти. Вночі вона дуже гарно пахне. Це йшов подаруночок до гортензії. Дочка мені на день народження подарила гортензію, замовляла по пошті. І подаруночок прийшов такий набір. Я вже діляночку приготувала і висію. Ще ось треба було, мабуть, раніше висівати, я не знаю, зараз ще й так холодно в нас. Ось такий салат чотири сезони і салат латук. Теж треба сьогодні посіяти. І я не висівала ще пізню капусту. Теж хочу просто на город її посіяти. Коли буде, тоді буде. Вже воно куплене, це насіння. Теплички в нас в цьому році немає, тому буде, то буде, не буде, то не буде. Так, ще не сіяла я бурячок. Бурячок отакий циліндрик. В минулому році я посіяла чотири рядочки. Майже половина буряка в мене залишилась, тому я думаю, такої пачечки маленької мені вистачить. Спочатку в погреб спускаєш, а потім з погреба витягуєш. Не треба так багато, треба сіяти скільки, скільки треба. І ще я не посіяла, дома я висіяла ем, помідорчики на розсаду, трошки в мене росте. А ці, думаю, в землю кинути, можливо, пленкою просто прикрити його. Якщо буде тепло, воно швидко теж відросте. Отакий рожевий конус. От, ну, вони всі високорослі, оцей тільки шістдесят-вісімдесят сантиметрів висоту, такий петрушка-огородник. Я раніше такого не садила. Ну, намальований такий гарний. І ось жовтий серце Ашхабада. Сказали, буде дуже великий і солодкий, смачний помідор. Теж хочу висіяти. Що сьогодні в мене отакий день посіву. Будемо сіяти. Насіннячко я висіяла, зробила такі луночки і поставила на палочки, палочки, понадівала на них оці кульочки, бумажки, не знаю, як сказати, з назвами, щоб хоч знати, де шукати. Тепер легенько загорну і хай росте. Як виросте, тоді можна буде тут розсадити. Тюльпани тут засохнуть, нарцизи теж засохнуть, місця буде багато. І піоник, до речі, я свої вже підв'язала. Розсипатися вони не будуть на всі боки.
І буду чекати, поки квіти мої зайдуть, і буду розсаджувати їх тут. Місця тут вистачить. Найбільше насіння було в кінці я посадила чи посіяла ось ці високі. Найбільше місць, насіння було в цьому кульочку. Так, я натикала паличок, щоб було видно, де воно буде. Можливо, треба буде полити. Будемо чекати схожості тепер. Хай всходить. Так, бурячок ось свій циліндрик посіяла тут один рядочок тільки. Ще хочу в кінці городу рядок. Там місце трохи є, щоб воно не гуляло. Всіяний ячмінь, буде там тут морквочка, щось ледве-ледве сходить. Вчора я трохи під, під землю цю підворушила, може трохи пролізе десь. Знаю, цибулька добра. Ця, що на зиму сіяна чи сажена, ця зовсім велика стала, а ці два рядочки на весну. Ця трошки менша. Чесничок в кінці городу. В кінці, в кінці грядочки. Зробила луночки тут біля щавлю. Висіяла капусту і, і салат. Все в одну луночку. По чуть-чуть. Біля щавлю зробила луночку і насипала насіннячко з салату. Ось такий салат червоний, зелений. По чуть-чуть насипала. Теж поставила палочку другого кольору і капусту теж пізню. Буде з нею, що не буде, я не знаю. Холодно так на дворі. Люди вже починають розсаду продавати, я тільки сію. Салат ми це не їмо, але до м'яса, під шашлик, щоб ми все положити. Красиво. От я посіяла. Тут висаджена рання картопля, накрита агроволокном. Збоку відгорнула, воно трохи було підгорнуте, місця вистачає. Зробила маленьку лунку і посіяла помідори. Накрию агроволокном. Так як і з квітами, на палочки понадівала назви, накрию і буду чекати. Холодрига, просто жуть. Вилізе, не вилізе, чекаю. Висадила я свою сульфінію, корою прикрила, щоб не зовсім сохла земля. Ось я її підпихаю, такий вітер, що її збиває. Я ж не хочу, щоб її поламало. Така красива.
От. Достала свої каплашки вже з теплиці, вони стояли. З цим калачиком вони тут і зимували. Такий він трошки чахленький, але він відійде. Ці теж були з череночків на підвіконні. Поставила, ну тут калачики не буде. Поставила їх, щоб вони поки що привикли до цього середовища, потім буду висаджувати в землю. Цю пітунію тут висадила і, і ще один достала. Ці калачики ближче до сонечка були, в нього такого кольору трошки багряного листячко. Теж вони поки тут тиждень перестоять на дворі, привикнуть, я їх висаджу в землю. Цей теж зимував в теплиці. Такий чахлий, дохлий, ну нічого. І висадила пітунію. Слідуючі виходні, на слідуючі виходні в мене буде субота, неділя, понеділок, три дня вихідних. Я думаю, пітунії ми купимо або щось інше цікаве і засадимо тут. Ще одна моя пеларгонія, калачик, хто як називає, дуже красивого кольору, квітне так гарно. Він уже давно тут на дворі. І ще в мене сьогодні буде одна посадочка. Така в мене гортензія крупнолистова. Пригоріло в неї трошки листячко. Вже вона випускає свої, свою кашку, буде квітнути. От, але треба висадити його із цього відеречка. От і це на сьогодні буде остання моя посадка. Холодно, такий вітер скажений, що просто жах. Все, я свою гортензію пересадила. Вона червоного кольору квітне. Я знаю, якщо сульфат алюмінію додати, в неї підсипати, підливати, я не знаю, як правильно сказати, то вона буде голубого кольору. Але я не підсипаю. Добре, якщо вона не пропаде. Я люблю більш такі рослини, з якими не треба танці з бубном робити. А з цією то викопуй, то прикопуй. Але раз, два, три, чотири квітки в цьому році. Це вже прогрес. Ось так. На сьогодні це всі мої посадочки, пересадочки, посівочки. Все, що я робила. Підписуйтесь, тисніть на колокольчик. На слідучі виходні буду ще щось купувати. Будемо щось сіяти. Ось так хочу цей ялівець на палочку цю піднімаю, треба, мабуть, підв'язати. Хочу, щоб він догори був, а він до палочки не дуже хоче сам держатись. Тому я його, мабуть, підв'яжу. Ось так. Пока-пока.